Декілька слів про зневірство. Давайте спомнимо вислів Ісуса Христа, да буде вам по вірі вашій. Ви знаєте, якщо читати Євангеліє і читати його не один раз, і читати його вдумливо, осмислено і старатися зрозуміти саму суть, як вона там відкривається, то багато висловів Ісуса Христа являються такими істинами, які нам дуже є помічними і які нам підказують. Але треба не тільки слухати, треба чути, треба розуміти, треба усвідомлювати, що нам говорив Творець у цій вічній книжці. Так от, буде вам по вірі вашій. Зараз цей вислів, як ніколи, для нас важливий. Що віримо, те й отримуємо. Пам'ятаєте, ще в Євангелії, по-моєму, від Матвія написано: спочатку було Бога, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Так от, Слово і віра, вони дуже взаємопов'язані. Що, да буде вам по вірі вашій, але по якій вірі? По тому, що ми думаємо, по тому, які емоції в нас живуть, по тому, які в нас думки, які в нас слова, які в нас дії. Отак ми живемо. Оце такі наші сценарії ми розвертаємо в своєму житті. Тобто, що я собі надумав, в що я повірив, те в моєму житті реалізувалося. І зараз ми, українці, вже три роки знаходимося по масштабній війні, і дуже в багатьох наступило це внутрішнє вигорання. Ми вірили, війна закінчиться, ми набралися терпіння, ми чекали, що вона закінчиться за два тижні, за два-три тижні. Потім зрозуміли, що за два-три тижні не закінчується. Потім хотілося, щоб ці жахіття закінчилися за два-три місяці. Вони не закінчилися не за тижні, не за місяці, а тепер за два-три роки не закінчилися. Відповідно, що відбувається в українців? В українців відбувається внутрішнє вигорання. І по великому рахунку цей термін, який нас всіх страшить, посттравматичний синдром, ми зараз всі в ньому знаходимося. В тій чи іншій мірі ми всі українці, які знаходяться в Україні, які переживають це жахіття війни, вони знаходяться в тій чи іншій мірі посттравматичного синдрому. Тільки кожен цей посттравматичний синдром переживає по-своєму, в когось, знаєте, якби порог чутливості вищий, енергетика вища, і йому це переживання даються легко. Якісь люди більш чутливі, енергетично слабші, і вони можуть ламатися в цей момент, і вони можуть зневірюватися. І оце такі тяжкі моменти, скажімо, оцей зневіри. Тобто є віра, є зневіра. Тобто коли віра впала, коли все розсипалося, і коли людина втрачає той фундамент, на якому вона стоїть. Ну, звичайно, це тяжка ситуація, і у мене подібні речі зі мною особисто відбувалися, з моїми друзями, з моїми рідними і близькими. Тема архіскладна і архіважлива. І тут, от коли відбувається оцей таке, знаєте, вигорання, таке зневірство, тут треба, ну, щось з цим робити. Якщо можна справитися самотужки, звичайно, бажано справлятися самотужки. Знов, знаєте, як, як кажуть, зібрати себе по кусках і знов старатися, ну, якби стати на енергетичні ноги, І старатися в цьому нестабільному світі організувати якесь більш стабільне, зрозуміле для себе життя. Сказати легко, <laughs> зробити тяжко. В дійсності є прості рецепти, які я для себе особисто використовую останні, там, напевно, місяці, а можливо і рік. Я зрозумів, що коли ти живеш постійно в стресовому ситуації, тому що війна – це завжди стрес, немає змоги розслаблення, а це розслаблення потрібно, тому що не може бути постійно напруги. Ми так створені на фізіологічно, емоційному, ментальному рівні, що якщо ми десь напружуємося, то нам обов'язково треба потім розслабитись. Ну, тобто, знаєте, праця, відпочинок, праця, відпочинок. Так само тут напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. Яке ж тут розслаблення під час трьох років війни? Значить, треба мати змогу йти у відпустку, треба їхати на відпочинок, треба спілкуватись на природі, треба старатись бувати на природі, треба відключити інформаційні простори, тобто негативні новини, перестати дивитись телевізор, перестати дружити з власним гаджетом, з новинами. Треба повидаляти новосні канали, просто повидаляти, хоч би на місяць, хоч би на три. Від того, що ви це видалите, ваше життя не погіршиться, а навпаки покращиться, тому що те, що вже відбулося, це вже подія, на яку ви не впливаєте. Коли ви дивитесь телевізор, ви дивитесь новини на своєму телефоні, ви абсолютно на, на жоден мікрон не впливаєте на ці події, на ці трагедії, які вже відбулися. Це вже по факту. А що відбувається? Відбувається те, що ми просто включ... впускаємо в себе ці емоції, ці, цю біду, цю трагедію, включаємо через себе, це все якби знов починаємо проживати. Відповідно, порушується сон, порушуються біоцикли, порушується здоров'я. Ну, тобто багато-багато можна розказувати. В дійсності всі ми в тій чи іншій мірі подібні речі переживали. Висновок. Треба чітко розуміти про те, що коли у людини от відбулося це зневірство, це внутрішнє вигорання, то якщо нічого не міняти, то ситуація буде тільки погіршуватися. Тут треба точно міняти. Якщо можемо справитися самі, так як я говорив, справляємося самі, собираємо себе, знаєте, заново, відключаємо всі негативні емоції, негативну інформацію, включаємо максимально відпочинок, релакс, відпустка, природа, поїхати за кордон, якщо в кого є змога відпочити, на море, зараз буде літо, поїхати для того, щоб розслабитися. І коли ми розслабимося, ми можемо знову йти в період напруги. Потім знову потрібно розслабитись. Но якщо вже самотужки з цим справитись не можна, то ми ж знаємо про те, що зараз існують різноманітні психологічні служби, психотерапевти. Ну тоді треба йти вже до фахівців, і нічого страшного в цьому немає. Тому що тоді з допомогою фахівців, в тому числі медикаментозного лікування, психотерапії, нам потрібно досягнути стану стабільності і розслабленості, щоб зняти оці наші зневірства, ці посттравматичні синдроми, і якби стабілізуватися і знов набратися енергетики.
Тобто складна ситуація, непроста ситуація, але нам, знаєте, треба це пережити і розуміти про те, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І ті українці, які зможуть пережити всі ці речі, про які я говорю, закінчиться війна, ми отримаємо унікальний досвід. Ми станемо набагато сильнішими, чим були до війни. Емоційно, інтелектуально, ментально, духовно. Тому що все, що нас не ламає, робить нас сильнішими. Знаєте, це як залізо, для того, щоб стати сталлю, воно проходить через горнило вогню. Так і ми зараз проходимо через це горнило вогню, але наше завдання не зламатися. І коли відбулися ці моменти, так як я говорю, вигорання, моменти зневіри, посттравматичного синдрому, то треба чітко розуміти, що треба бистренько братися і себе брати в руки, і самому змінювати своє життя на краще, і створювати цей режим, стабільний сон і таке інше. А якщо вже самостійно не справляємося, йти тоді обов'язково до фахівців, тому що нам всім потрібно пережити цей період, здобути на ньому досвід і на ньому загартуватися. І тоді, ну скажімо, ми з цієї війни вийдемо переможцями не тільки на політичному плані, а ми вийдемо переможцями і на духовному плані, бо ми збережемо себе як народ, як нація і, звичайно, відбудуємо свою країну і зробимо її ще красивішою, чим вона була до війни. Шановні друзі, прошу підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, пропозиції, запитання. Дякую.